В своєму телеграм-каналі я попросила вас задати мені декілька питань, щоб зробити к'ю енд ей відео. На фоні буде неповний спідпейнт в моєму новому скетчбуці. Я малювала гуашю картинку, спойлер, яку я запорола, тому спідпейнт неповний, мені не дуже хотілося дознімати це. Причина в тому, що вже роки два, напевно, поспіль від традішки я доволі далека. І зазвичай я малювала аквареллю або олівцями, іноді, можливо, маркерами. Гуаш'ю в мене виходили тільки невеличкі етюди і різні постановки в коледжі натюрмортики. Було дуже давно, вже п'ять років тому, здається. Суть в тому, що через блекаути я на ноутбуці малювати не можу, а ручки то чешуться, дуже хочеться, тому я вирішила, що це найкращий час почати і закінчити скетчбук повністю вперше за чотири роки. В цілому годі затягувати початок відео, перше питання. Як довго займаєшся малюванням? В дитинстві мені дуже подобалось малювати невеличкі комікси, щоб розширити всесвіт або намалювати історію моїх улюблених персонажів з мультфільмів. Проте до малювання я серйозно не ставилась приблизно до одинадцяти-дванадцяти років. І десь у цей період я дивилася на мультфільми знову ж таки і думала, що хтось придумує цих персонажів, хтось вимальовує кожен кадр. І тоді я для себе вирішила, що я також хочу малювати, і мені потрібна ця навичка. Тому, якщо порахувати, я малюю приблизно десять років. Чи маєш художню освіту, будь то курси чи навчальні заклади? Якщо б у далекому дві тисячі двадцятому році я не покинула свій коледж і не перейшла в академію, в якій я і року не провчилась, можливо б, я була вчителем малювання або художником-реставратором. Тому за плечима у мене є два роки коледжу, один семестр в академії. А ще хочу розказати про вчительку-художницю, до якої я ходила на частні уроки. Це Наталія Коробова, яка є членом спілки художників України і живе в нашому місті. Так вийшло, що до неї на уроки я ходила прямо перед війною. Запам'яталися мені ці уроки все одно чудово, навіть якщо Наталя замучилася виправляти мої постійні помилки. У неї в майстерні було дійсно чудово, і це такий один із яскравих спогадів, який залишився у довоєнний час. Боюсь, це відео вона не побачить, але все одно передаю вам великий привіт, дуже люблю, сподіваюсь, що зможу до вас завітати ще раз. Улюблений матеріал в традішці. На даний момент чітко можу сказати, що це акварель.
Або просто простий олівець, і кольорові також. Але я так давно не малювала і не експериментувала зовсім, що тепер хочу знайти ще один якийсь улюблений матеріал, от намагаюсь в гуаш. Також дуже хочу спробувати помалювати маслом, ніколи в житті не малювала. Повноцінка чи скетч? Хороше питання, тут зараз у мене п'ятдесят на п'ятдесят. Від скетчів я дуже вже втомилася, хочеться вже робити щось більш приголомшиве, але відчуття, що до гарних, неймовірних повноцінок я ще не доросла. Який художник або художники тебе надихають? Зараз ставлю інстаграми художників, яких я дуже люблю і якими захоплююсь. Моя найулюбленіша просто ікона – це Номадік. Якщо ви не бачили її робіт, я наполягаю, щоб ви зайшли і подивилися. Я мрію про артбук від неї. Який твій улюблений етап роботи? У digital мені дуже подобається фарбувати картинки, а також робити скетчі швидкі. А в традішці це, напевно, скетчі і робити викраску нового матеріалу. Що тебе надихає, окрім інших художників, музика, фільми і так далі? Майже завжди я малюю під музику, і це величезні плейлисти на багато годин. І якось у мене не народились звички користуватись стрімінговими сервісами, тому я просто включаю довгі відео в Ютубі з японським сіті-поп м'юзиком вісімдесятих, дев'яностих або остами з аніме, фільмів, ігор і так далі. Що тобі подобається малювати найбільше та що найменше? Найбільше я люблю малювати персонажів, а також невеличкі етюди і такі пейзажні замальовки природи. А от найменше це, напевно, тварин, бо я не вмію їх малювати, як би мені хотілося, і важку архітектуру. Можеш дати кілька порад художникам. Малюйте картинки, використовуючи референси, доповнюйте свою надивленість техніками інших художників, малюйте якомога частіше, навіть якщо це невеличкі замальовки, малюйте кожен день. А також спробуйте наповнювати свої роботи сенсом, щоб це не була просто картинка заради картинки, а в ній була якась ідея. Абстрактна або не абстрактна, це вже на ваш смак. І думайте, коли малюєте, вдумуйтесь в те, що ви зображаєте. Це набагато цікавіше зробить процес і може потім здивує вас результатом. Чи є в тебе оста, коли вони були створені? Так, вони в мене є, просто зараз я дуже рідко їх малюю, тому нові підписники мого телеграм-каналу про них навіть гадки не мають, напевно. Першими були створені, а також основними певний час на моєму каналі були Степан та Сергій. По факту, найпершими прототипами цієї солодкої парочки були трошечки інші персонажі, яких створила буквально перед війною. Тобто, по суті, їм два роки, але вони пережили дуже багато метаморфоз, через що вони вже зовсім інші і зовнішністю, і характером, але все ще мої любимі два хлопчики. У них немає точно прописаної історії, тому що від своєї колишньої концепції я відмовилась. Відмовилась на перевагу тому, щоб створити спочатку якийсь перший повністю продуманий проект, ну тобто комікс, на основі персонажів, повністю придуманих для історії, з продуманим якісним сюжетом, і щоб просто спробувати себе в цьому ділі і зрозуміти, чи здатна я на створення коміксів там і так далі. У мене вже є ці персонажі, і трошечки спойлерів до них було у мене на каналі. Проте я все ще готуюсь до малювання чогось настільки масштабного і пишу сюжет дуже потроху. Із осів у мене ще є сестричка Степана, а також мій персонаж Мінерал із Аску Тецуо. Словом, посилання на Аск буде в описі, тому заходьте і підписуйтесь, у нас дуже весело. Я дуже вибачаюсь за такий мув несподіваний. Певно, мені трошечки останнім часом не дуже щастить. Справа в тому, що монтую я відео і роблю його чисто на телефоні, і він трошечки не вивез таку кількість інформації і аудіо, і відеоконтенту. Ноутбук від спеки мене теж трошечки зрадив, але це вже зовсім інша історія. Тому дане відео завершиться на такій незакінченій ноті. Була ще низка питань, на які я дуже хотіла б відповісти, але вони потребують більш розгорнутої відповіді. Тому, можливо, буде або друга частина к'ю енд ей, або я просто змістовно відповім на ці питання на своєму каналі, зробивши окрему гілку. Я, в свою чергу, сподіваюся, що вам сподобалось відео. Якщо ви додивились до цього моменту, дуже попрошу вас прийняти участь у зборі моєї подруги, в якому ми підготували ще й подарунки, який трошечки не вийшло нормально просунути, і тому він залишився без належної уваги. Але я вас дуже прошу, заходьте, всі посилання також будуть в описі. Ну а я дякую вам за перегляд, цілую, обіймаю. З вами була ваша Казе. До наступних зустрічей!